Всім привіт, з вами я, Moder Kevin, і сьогодні я вам розкажу, чому не було так довго відео, чи будуть ще, і що за School Mafia. Погнали! Не було відео, тому що не було настрою і критично в мене був насморк. Я не міг нормально їх озвучувати, робити і просто не було настрою. Але я вам говорю, що тепер частіше будуть виходити відео. Отже, чи будуть ще? Я вам вже сказав, скоріш за все будуть. І трошки побільше, ніж завжди. Я планую випустити один відеоролик і далі зробити цілу партію, поставити її на автозавантаження. Що зі School Мафією? Ну, як вам сказати, є невеличкі проблеми, але. Комент дня. Щоб сюди попасти, тобі треба всього лиш написати комент, і я виберу рандомом твій комент. Отже, School Mafia. Чому, скоріше за все, не буде більше серій? Тому що багато акторів виїхало за границю і через обставини в країні нам не можна знімати у класі, а також у шкільному приміщенні та шкільній території. Ми не знаємо, що далі знімати. Підскажіть нам, які нам робити відео, чи не робити нам зовсім відео. Чи багато нам відео робити. Підскажіть нам в коментарях. Я знаю зарашній режим, тому що багато хто зараз у школах. Тому ми, скоріш за все, будемо робити так, що відео будуть виходити у 7 годині вечора. Так, я знаю, багато хто робить домашню допізна, але ви можете дочекатися, поки настануть вихідні, і на вихідних передивитися зразу з пару відео. Сьогодні вийшло коротеньке відео, але не турбуйтеся. Тому що це, так мовити, маленька розгулянка перед великим планом, який вас очікує пізніше. Ми плануємо зробити багато відео. Так що чекайте і насолоджуйтеся відео, які у нас на каналі залишились. Їх багато. Так, вони на російській. Але все одно ж це контент, який записаний на моєму каналі Moder Kevin. Але я за Україну, так що можете не турбуватися. З вами був я і всім пока-пока.